Христос Воскрес, Воїстало Воскрес. воскрес. Дорогі мої, во Христі. Я, я сьогодні є особливо щасливий і дуже, і дуже сильно схвильований. Сьогодні у мене в гостях чудесна дитина, чудесна людина, розумієте, Анна Марія Герман. Це є, знаєте, дитина з великої букви. І я сьогодні хочу вам представити оцю чудесну дівчинку зразу з матусею. Сьогодні, в цей день, день матері. Знаєте, мені дуже є приємно, що ви приїхали до нас. Але найперше, я в принципі зорієнтований на Анну Марію, дорогенька моя дівчинко. Розкажи про себе. Розкажи, розкажи, скільки тобі років? Скільки тобі років? Е, мені 10 років. Я приїхала сюди з Львівщини. Так. Е, проживаю я в місті Комарно, Городоцького району. Я є волонтер практично від початку війни. Зараз на даний час я назбирала е, більше трьох мільйонів гривень. Боже, молодець, це чудесна дитина. А слуха, в тебе є брати? Розкажи про своїх братів. Е, найстарший мій брат Богдан. Так. Е, воюв, воював і зараз є вдома. Він зараз вдома, так? А є в тебе ще, ще один брат, так? Як він називається? Так. Є ще брат Ілля. Так. Йому 13 років. Закінчує сьомий клас. Ясно. Є ще сестра Анастасія Андріана. А їй скільки років? Їй 19 років. Тато вона вже велика, та? так? Так. Ясно. Слухай, я так дивлюсь на це кота батона, розумієш. Я знаю, що це кіт батон. Я розумію, тобі сподобався чи ні? Скажи цей кіт батон. E, той кіт батон мені дуже сподобався. По-перше, він e, дуже смішний, а по-друге, він такий e, гарний і такий прикольний, м'якенький. Клас. Це я подарував Анні Марії. Такого кота на пам'ять кота батона. Що вона тепер як буде лягати спати, після, перед тим як помолиться, буде лягати спати, і буде кота Батона обнімати, буде згадувати оце Василя. Так, Анна? так, Так. моя дівчинка, молодець. Слухай Сонце, а розкажи, що ти любиш? От, от Що ти любиш взагалі? Що тобі подобається? Е, подобається. Ну, що ти любиш там? Співати, танцювати, плавати. Е, я люблю. Е співати. Мені дуже подобається грати на бандурі. Е, я граю вже на бандурі три, е, три роки. Е, в мене викладач е, заслужений працівник культури України, Вільгуцька Ольга Степанівна. Вона є е, дуже, дуже файна вчителька, гарна. Е, Мені вона подобається, вона гарно мені пояснює. Не сварить тебе? Ні, не сварить. <гум> вона, якщо і хоче мені зробити якесь, ну, що ніби я чи неправильно заграла, чи щось там, <гум> то вона каже, вона каже, то вона каже, подумай, настройся і заграй ще раз. Слухай, ну але тобі не складно грати на бандурі? Слухай, там ти тих струн. Скільки там тих струн в бандурі? 60 чи 60, 60 або 62, я не знаю. 64. <гум> ну це, це купа струн. Це, як ти там тут попадаєш? Попадаю, тому що я знаю всю, всі струни. Боже мій ну це чудесна дитина. Слухай, сонце, а я, я знаю, що ти я бачу фотографії, навіть відео бачу, що ти вчишся плавати зараз. так? Розкажи, ти ходиш е... в басейн? Так, я хочу. Я ходжу в басейн е, у Львові. Так. Е, на південному ринку він називається Золота рибка там дуже, е, по-перше, там тепла вода, по-друге, е, там така досить глибина є. Ну як там глибоко? Я не думаю, Ну там, що. там не дуже глибоко, там мені, якщо я стою на глибині, то там мені по шию. Ого, тут глибоко. Глибоко. Але ти там як рибка золота плаваєш? Як рибка золота. Я вже навчилася е, махи ногами, е, тобто махи ногами не звичайні, а такі жабкою. Тип, ніби, е, я навчилася плавати жабкою, але я плаваю з такою спеціальною трикутною дошкою для плавання. І mm. вона, ну, вона не тоне. Мені тренер дуже подобається. Він Дуже гарно все пояснює, і він дуже чудовий тренер. Слухай, Анна Марія, а в тебе є труднощі, якісь, наприклад? От щось тобі так важко, такі труднощі в тебе якісь? Труднощі? Угу. Ну, я думаю, що нема. Ви чуєте? В дитині нема труднощів. Це тішить. Так. А, а може ти чогось боїшся? А чого ти боїшся? Я боюся тільки війни. Ну так, тут, тут всі бояться сонця, війни. І великі, і малі. Слухай, я, я бачив я твій візит, ви з діджем їздили до Америки. І я знаю, що ви з діджем познайомилися такий особливий спосіб. Можеш розказати у двох словах? Я, як то було? Можеш розказати? Добре. Давай. Е, їдемо ми, значить, в маршрутці до Львова, ну, до кінцевої до Львова. Ага. І тут нам дзвонить мамі невідомий номер. Мама піднімає, а, і мама. І кажуть, і мама каже, добрий день. Кажуть, добрий день. Мама питає, хто то. Їй відповідають, я Михайло Хома. А мама каже, я Наталочка. А, а я як? А я а, Михайло каже, дайте Ані Марії трубку. А я як почула, що там Михайло хама, а я кажу: Мама, дідьо, дідьо, дайте мені трубку. І ми з ним е, мали таку розмову, що він мені е, подарує пісню, тобто скинув він мені пісню, слова пісні. І м він, ну, я вивчила і. Ми поїхали до Львова на студію, а перед тим він мені подавав такий великий оберемок соніх. В той якраз не моє день народження вийшло. І ми поїхали в студію до Львова, і там п'ять годин записували ту пісню Ліхтарики. Класна пісня. Я чув цю пісню, ліхтарики, вона мені дуже сподобалася. Я, я в принципі, дивився інтерв'ю зі Дзюдова в Америці. І він розказував, розказував про ту історію, але я вже з сторони з позиції розкажу. Бо він каже: ну, війна, всі змучені, всі, всі кожен хоче себе якось реалізувати. І він каже: третя година ночі приходить мені смс від хлопців з передової. Так? Бо ну, вони спілкуються з ним. А знаєте, як то з передової там відправив обід ввечері прийшло, бо, тому що вони так би заготували собі відправили. А потім чекають, коли буде зв'язок, чи там через старлінки, чи якийсь інший спосіб, і, і, і потім то, пізно приходить до повідомлення. І він каже, і тут мені скидають інтерв'ю про цю чудесну дівчинку Анну Марію. І вона там сказала в тому інтерв'ю, що хоче, дуже хоче познайомитися з дітьми. І, і він скаже, я це вчу. І так каже: ну, так вона мене ця дитина зачепила, заживе. І він каже: я на другий день встаю зранку і дзвоню. А далі ви вже чули. Так, так що така була історія. Бачите, Бог так планує цікаво, ці всі речі. І мені дуже є приємно, що Анна Марія сьогодні тут у нас. Вона сьогодні у нас співала в церкві. І ми збирали сьогодні кошти так само на волонтерку, але вона, ми так порадилися і з мамою, і з нею. І вона сказала, що всі ці кошти, що вона збирає тут цій церкві, вона залишає. На наш волонтерський центр. Я хочу вам відзвітувати що за, за тих грошей, які ми зібрали сьогодні у храмі. Це 11 тисяч 750 гривень. Це те, що ці що в церкві були. Ці, що ще переводи, я ще не дивився, я по перше не мав часу. Але я аж на другу неділю я обов'язково скажу, бо, тому що одні люди дивляться в день, другий ввечері, І потім хтось долучиться, може, до цієї поважної справи. І це все буде заслуга нашої поважної, чудесної дівчинки Анни Марії. Дорогенька моя, я знаю, що ти плануєш ще в Дніпро приїхати. А коли це має бути? А Розкажи. То має бути через тиждень 24, 25 і 26 травня. Ми їдемо перше Дніпро, ага. друге Полтава. Третє, я не знаю, що. Це <рес> дуже файно. Але я знаю, що то має бути... Дзід має бути Пономарьов, так? Так. І ну, має ви, бути, ще ви чуєте, я. Ви чуєте яке, це, яке, яке чудесне, яке чудесне тріо. Я, я, я просто дуже сильно поважаю Михайла Хомула, Дзідя. Я дуже поважаю Пономарьова. По-перше, то є наші соловейки, то є, то є, то є артисти з великої букви. І тепер прошу дуже, маленька зірочка, той маленький ліхтарик, який засвітив таке велике світло, що тепер то світло видно і за межами України. Це дуже приємно. Я, я би ще тебе запитав, слухай, е, а розкажи про твої відносини з мамою. Наприклад, у вас якісь особливі відносини, так? Я знаю, що мама з тобою всюди, так? Чи ні? Та мама зі мною всюди їздить. Так. Зі мною всюди, всюди, всюди. Ну, там, де воно, там і я, мама каже, що е... Шо... мама каже, якби не не Марія, то ми би сиділи вдома, то я попри неї ще хоч світ побачу. Я, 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 я тішуся цією дитиною, це просто, це просто чуда не дитина, розумієш. Ну і мама теж така весела. Знаєш, мама молодець, я, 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 я по-перше, як побачив цих людей в себе тут на порозі, знаєте, я, я був дуже сильно схвильований. І сьогодні, знаєте, і в церкві я себе так, ну, просто ледве стримував. Бо я така людина дуже чуйна. І для мене, знаєте, такі люди, це взірець, це взірець такого правдивого, справжнього християнина, це взірець. Отої такої великої людяності. Я дякую Богу, що мене звів з такими чудесними людьми. Бачите, вони десь мене там почули десь на, на трансляції, і Бог має свій план. Бачите, Він поєднує цих людей в одну ціле. І ми робимо одну справу, так, Анна Марія? Ми робимо спільну справу, правда? Так, ми робимо спільну справу. Ми займаємося волонтерством. Молодець. І приближаємо нашу перемогу, так? Так. Дивіться, я завжди кожному задаю запитання. Наприклад, про що ти мрієш? Є тобі якась мрія? Є. Yeah. Розкажи. Я хочу, найперше, що я хочу, я хочу, щоб закінчилася війна, щоб діти не боялися тривог, щоб все було добре. Тобто, щоб в нашій країні був мир і спокій. Друге, що я хочу, я хочу прозріння на свої очі. Хочу побачити світ, який створив Господь. Хочу побачити всю цю красу, е, яку бачать інші діти. Я хочу побачити е, ну, все, що є кругом мене. Тобто я хочу побачити це очима. Ти здав хоче, щоб я плакав. <кхи> Моя дівчинка, Ой, я тобі кажу. Де, напевно, саме таке ми, ми на цих зустрічах при свічках говоримо, знаєте, про, про різні речі, такі, про різні такі речі, дуже серйозні, знаєте, часом дуже такі значущі речі. Але я ще ніколи так мене не зачіпало, розумієте, сильно. оце, оце... Оця така чудесна дитина, розумієте. Я дуже дякую Долі, я дякую за те, що маю таку можливість бути сьогодні разом з тобою. І нехай оці щирі слова зачіплять кожну душу, кожне серце. У мене також є мрія, але ця мрія вона сьогодні в церкві була озвучена. Я, коли ми так почали спілкуватися, Анна Марія передала таку велику посилку, ну, не посилку, таку посилку, так, а цілу таку передачу, багато посилок різних там, теж для хлопців. І я так з того часу відчув, що це рідні люди, такі по духу, рідні люди по вірі, люди по людяності, так, як би це не звучало. І я з того часу молюся за цю чудесну дитину. Застілення Анни Марії, щоб вона прозріла. І я думаю собі, що Господь Бог вже вибрав той день і той час, коли це станеться, воно може статися одноразово, в одному моменті рано просинається і чує, що її печуть очі, бо тому що її світло разить оком. Або це буде поступово. Бог знає, як зробити краще, щоб це було корисно для. А не Марії, і щоб це було корисно для нас, що станемо свідками Божого чуда. Згадуються мені слова із Святого Письма, коли Христос оздоровив народженого, що який народився сліпим. І мені в цих словах учні підходять і кажуть, Господи, а хто зрішив? Він чи батьки Його? І Христос каже, ні Він, ні батьки його не зрішають, але щоб сталося слава Божа. І я собі думаю, що часом Бог дає тягарі на плечі таким людям, які можуть нести. Ми часто задаємо запитання, коли нас щось трудно, Господи, а що це зі мною сталося? А що це, що це, що це я маю бути нести? Або навпаки. От мама може підтвердити, що чому це сталося з моєю дитиною, так? та я би сама би вже несла цей тягар. А Бог каже, ні, ти б з тим тягаром не справилася. а Анна Марія справиться. І часто люди, які несуть на собі тяжкі хрести, знайте, що це не кара за гріх. це ознака сили духа. Того, хто може це понести. І я дійсно, коли дивлюсь на цю мужню дитину, я, я часом її навіть, навіть трохи завідую, я, я навіть трохи дивуюся, бо представте себе в 10 років, ви поїхали за тисячу кілометрів від свого дому, і вас у церкві поставили посеред людей, і ви стоїте і співаєте, так? а капельно. По-перше, згодиться на таку поїздку. Я пишаюся нашими людьми, я пишаюся цією чудесною дитиною, Анною Марією і чудесною мамою цілою вашою родиною. Я дуже радий бути Дякую. з вами, доренькі мої. Я доренька Анна Марія. І я хочу тобі побажати, знаєш, щоб йти вміла ділитися оцею своєю силою духа. Щоб тебе люди хотіли наслідувати. І всі ті, які там люблять скеглити, я собі так дозволю сказати, мамо, в мене нема Тайфона, у мене нема того. Розумієте, бачите, Анна Марія. Дитина, я, я їй питаюся, що в тебе в житті найважче, вона каже, нічого, в мене все нормально. Вона справляється своїми тягарями. Це є приклад для нас, і малих, і великих, і дорослих, і малих. І я ще хочу тобі побажати, ну, побажати, щоб ти відчувала, що ти не сама. Я сьогодні тобі засвідчую, щоб в тебе з'явився ще один друг в Дніпрі, такий друг конкретний і надійний, це отець Василь. До якого ти можеш в будь-який час дзвякнути і сказати там отець, я ще задумала ще одну пісню записати. І так як ми сьогодні скажи, як ми сьогодні записали пісню, ні? Так, ми сьогодні <гум> дуже файну пісню за -за записали. <гум> так, в мене є така е, міні-студія, я то називаю, і вона ну, така, як у, як у Михайла Хоми, як у Дзідзі, так? Але поки тут дівчата е, готували на стіл, ми з Анну Марією. У студії заспівали, записали пісню, визвучили, і вже вона, вже, і вона вже тепер все працює, так? Пісня, працює. Вже, вже, мама вже в телефоні має, так? Та, дуже ой. добре. Е, е, Анна Марія, сонце. Що би ти хотіла побажати своїм ровесникам? Я би хотіла побажати своїм ровесникам, щоб їм не було ні в чому складно, щоб вони. Мали, ну, тобто, щоб вони були милосердні, добрі, щирі. Щоб вони. Старших слухали. Так, старших слухали. І головне, були, були чемними. Молодець. А старшим що би ти побажала? А старшим. <рес> терпеливості до дітей, так? Ну так, терпеливості <рес> до дітей. І так. молитися. Чули старші, що треба робити? Моліться за дітей своїх. Моліться за діточок, моліться за наше майбутнє, бо наше майбутнє це не ми старші, наше майбутнє це наші діти. І ми повинні сьогодні зробити так, щоб наші діти більше війни не бачили, щоб діти наші могли жити мирно і спокійно, і щоб ми. Щоб нас не, не лякали тривоги, щоб ми волонтерством займалися тільки для того, щоб навколо свого будинку зробити якусь красоту. Бо те, що ми робимо сьогодні, волонтери, так, це не просто допомагаємо армії, ми вчимося самоорганізації. Ми вчимося е, організовувати якісь речі, які нам є конкретно потрібні. Я, я дуже дякую цій чудесній дитині. Анна Марія, я тобі дуже вдячний. Я дякую мамі, дорогенькій, Натала всі. Вона так того кота дивився, приклелася, що вже передужче, як, як, як Анна Марія. Панна Марія каже, що дуже класний кіт. Мені їй подобається цей кіт. Це чудесна дитина. Дякую вам, дякую, дорогенькі, найбільше за Дякуємо, дякуємо за, що запросили. Не забуваємо підписатися на наш канал, ставимо лайки, також догорі, лайк, пальчик догори. І не забувайте підписатися, бо я бачу, що мене дивляться 40% людей не підписаних. І нагадую вам, що по лайках ваших воздасться вам. Христос Воскрес! Воїстину Воскрес!